Нітратні кавуни – міф чи реальність? Смугасті ягоди уже дедалі частіше з'являються на черкаських ринках. Та чи безпечні вони у таку пору року? Мій колега Богдан Маруніч зі спеціальним приладом – нітратоміром вийшов інспектувати продукцію черкаських торговців на вміст нітратів і перевірив дві найпопулярніші торгові площі. Тож чи безпечно куштувати перші кавуни, дивіться далі в сюжеті.
Кавуни і дині, мабуть, чи не найочікуваніші гості у літніх кошиках покупців, проте наскільки безпечно купувати їх у початок сезону. Лікар-гастроентеролог говорить, куштувати ранні кавуни потрібно дуже обережно.
І дині, і кавуни – це продукт осені. Є такі технології зараз новітні, і плівка, і парники, коли вони вирощуються і дозрівають за дві, за два місяці. Це неправильно. Ну, вони їстівні, звичайно, але при такій методиці дозрівання вони натягують на себе багато нітратів. А як відомо, нітрати – це і канцерогени, і токсичні речовини, які накопичуються і в печінці, і в нирках, і потім викликають такі захворювання, навіть як онкологію.
Та чи є нітрати у продукції черкаських ринків? Виходимо на інспекцію і у першому ж смугастому знаходимо перевищення нітратної норми у два рази.
Норма має бути шістдесят, тут сто чотирнадцять, бачите? Небезпечна концентрація нітратів сто дев'ять при нормі шістдесят, майже вдвічі. Небезпечна концентрація нітратів сто три при нормі шістдесят.
Перевіряємо ще декілька торговців, проте усюди до норми далеко. Вміст нітратів у більшості кавунів коливається в межах сто-сто п'ятдесят міліграм на кілограм, при нормі у шістдесят. Ось ця продавчиня навіть показує лабораторний висновок на продукцію, проте наш прилад уже звично показує перевищення.
Кавун. Так, тридцять п'ять при нормі шістдесят. Написано доброякісно. Лабораторія, експертний висновок. Тримайте. Норма має бути шістдесят, зараз подивимось, що покаже прилад. Показує дев'яносто три. Перевищення в півтора рази.
Врешті вирішуємо перевірити і інший ринок, але знову натрапляємо на схожу картину. Рівень небезпечних компонентів майже усюди вище норми.
При нормі шістдесят, тут сто вісім.
Запитуємо покупців їхню думку. Володимир, наприклад, хоча й прийшов на ринок за продуктами, купувати смугастого не поспішає. Каже, потрібно ще трохи почекати.
Зазвичай, починаючи з серпня, купую бахчове.
Mm. А чому
Ну, така звичка, <laughs> мабуть, пересторога.
боїтесь якихось цих нітратів?
Ну, ну да, бахчові культури у нас до серпня – це ненормальне явище.
А ось Вікторія купувати такі дари літа не боїться. Говорить, ласощі замовили діти. Саме тому пропонуємо перевірити її покупки на нітрати. Трохи повагавшись, героїня погоджується, але диня перевірку не проходить. Перевищення норми у два з половиною рази. А ось кавун виявляється майже здоровим. Позначка приладу ледь відійшла від норми.
сімдесят один, незначне перевищення норми.
Врешті вирішую придбати смугастого й собі. За допомогою приладу знаходжу найбезпечнішого. Але чи виявить у ньому щось лабораторія? Віддаємо свого кавуна на перевірку, і після п'ятнадцятихвилинного тестування лаборант нас заспокоює.
Даний кавун перевірили на вміст нітратів. Мене зауважень до нього немає, то що він по, по всім показникам, по приладу він показує менше тридцяти міліграм на кілограм.
Богдан Маруніч, Ігор Неділько. ВІККА Новини.